Звільнив від кримінальної відповідальності військового Сергія Гнезділова, який публічно оголосив про самовільне залишення військової частини у вересні 24-го року. Натомість за 3 дні військовий має повернутися на службу і бути оператором БПЛА. Його рідна 56-та окрема мотопіхотна бригада погодилась взяти Гнезділова назад на службу.
Ви бажаєте продовжити проходити військову службу?
Сергій Гнезділов долучився до лав Сил оборони 2019-го, але у вересні минулого року публічно заявив на своїй сторінці у Facebook, що йде у СЗЧ через відсутність конкретних термінів служби. Також, писав захисник, він таким чином намагається привернути увагу суспільства до необхідності ротацій для піхоти. Таку медійну відмову від військової служби засудило багато побратимів Гнезділова. Головною претензією до військового було те, що він пішов у СЗЧ не з фронту, а з тилу. Гнезділов жовтня 2023 року вів подкаст на Громадському, де брав інтерв'ю у інших військових, а також проводив фестиваль. На свій захист Гнезділов відповів, що де саме він служив і перебував у конкретний час, легко перевірити запитом на частину. А для запису подкастів він брав 5 днів відпустки і записував по 3-4 відео на день. Гнезділова заарештували у жовтні 2024-го. За дезертирство йому загрожувало до 12 років ув'язнення.